Слава Україні! Продовжуємо наш проект «Усі_Свої». Ірина Володимирівна Цвіла, псевдо Лінза. Вчитель, громадська активістка, фотохудожниця, солдат батальйону «Січ», учасник російсько-української війни, яка загинула під час російського вторгнення в Україну, учасниця російсько-української війни та боїв за Київ. Коли під час підготовки цього проєкту ми знайомилися з списком, який склали Олена Герасим'юк, Євген Лір, до якого додавали люди знайомі імена своїх місцевих мешканців, що писали, творили і пішли на війну захищати батьківщину і загинули там, то цей, це прізвище спочатку прочитала неправильно – Цвіла. А вона дійсно виявилась правильне те прочитання, тому що вона цвіла, вона любила квіти. Ландшафтна дизайнерка, людина, яка творила трояндові сади, людина, яка пройшла Майдан, пройшла АТО і загинула на другий день повномасштабного вторгнення, захищаючи Ірпінь, загинула разом з своїм коханим чоловіком від е, танкового обстрілу. Ірина Цвіла не, зня... не написала книги. Вона в... брала участь у проєкті е, такої ось літературної е, творчості для е, ветеранів АТО. І про що могла писати людина, яка стала ландшафтним дизайнером? Про сад. Ми сьогодні зачитаємо вам уривки її невеликого листа до саду. Дуже шкода, що так і залишився цей один лист, бо з нього могло розпочати своє життя книга. Книга про любов до життя. Книга про любов до творчості, тому що Ірина Цвіла була дуже гарною жінкою, і вона не просто робила сади, а їй, напевно, було боляче, коли рослини, її квіти прекрасні, ну, вони мали померти, та, пройшовши цей період цвітіння. І тому вона разом зі своєю донькою започаткувала а, таку творчу, творчий бізнес. Вона робила прикраси із квітів. Залиті квіти, залиті смолою, перстені, підвіски. Вони наче продовжували своє життя, даруючи красу і стаючи цією вічною красою.
І ось декілька уривків листа до саду. Пишу тобі з фронту, мій дорогий закинутий сад. Можливо, комусь це може здатись безглуздям, писати деревам та квітам, та тільки не мені. Бо знаю, як ніхто інший, який ти живий і як вміють співати щасливі троянди, а поетичні лілії підносять до небес свою оду любові до життя. Поважного віку дерева інколи лаконічно втручаються мудрим своїм словом в сей несамовитий намір садового життя. Я знаю це. Ми народжувались з тобою разом, разом зростали, вчились, хворіли і помирали, а потім знову відроджувались і розвивались. Так разом долали неймовірно цікавий шлях нашого життя. Я пам'ятаю перше послання до тебе, яке написала у своє майбутнє. Мій сад. Ти тільки народився і ще не зміцнів, але в тебе вже проявляється власний неповторний характер і поетична душа. Коли ти виростеш, у тебе з'являться розкидисті крони, під якими в ажурній тіні будуть цвісти англійські троянди. Чагарники розкинуть свої гілки руки, а багаторічники зімкнуться, створюючи кольорові масиви. Ніжне колисання трав на вітрі навіюватиме сонну млість. Смолисті нотки аромату хвої, змішуючись з ароматними прянощами трав та троянд, будуть дарувати хвилюючий аромат дорогих садових парфумів. Лавка біля пишного куща будлеї запрошуватиме присісти й помріяти, дивлячись, як у ритмі вальсу кружляє різнобарв'я метеликів. З горіхом поважного віку, який бачив твоє народження, ми будемо згадувати, як ти ріс, яким юним та недосвідченим ти був, який іноді ти був смішний і непоказний, яким красивим і поважним ти став. Так буде. А поки що рости та кріпни, мій дорогий та коханий сад. За три роки я бачила інші сади, які розташовані на Донеччині. Були вони різні, одні живі, але занедбані, інші були мертві, спустошені і здичавілі. Болем віддавався кожен такий сад у моєму житті. Тут існувало життя, і колись створили їх теж для щастя, плодові для соковитого смаку, газонне полотно для босоногого маляти, розмаїття п'янких пряних трав для умиротворення, романтичні пелюстки ромашок для любові до життя. Але в їхнє життя прийшов неприродній метал, як непроханий гість брудними, нахабними черевиками наступив на шовковий килим витканого з любові саду та розтоптав життя, яке так берегли ці оази. Метал нахабно міняв ландшафт, піднімаючи землю в повітря і виривав коріння, яке трималось за життя. Птахи й тварини ще деякий час жили тут, але з часом їх ставало все менше. Покалічені осколками дерева вже не могли бути прихистком пернатим, і випалена земля не могла годувати живе.
Коли тобі зовсім сумно, згадай, як на далеких планетах маленький принц також турбувався про те, як живе його примхлива троянда, яка лишилась на планеті зовсім сама, без його уваги і турботи. Він квапився додому, бо ми назавжди у відповіді за того, кого приручили. Прийде час, і я повернуся. І, викинувши камуфляжне ганчір'я та надягнувши садові рукавички, прийду до тебе, стану навколішки і скажу своє щире «Пробач». І виросте оновлена троянда, і пеньки зламаних дерев проростуть бадьоро й натхненно. І ти навчиш мене знову любити це життя, життя затятого та схибленого садівника, садолюба і садомрія. Це буде, обіцяю. Я повернусь. Ти тільки дочекайся мене, мій саде. Ірина Цвіла, яка цвіла і давала цвісти іншим. Ірина Цвіла, твір, твори якої, вірніше, її один твір, поселиться тут, на нашому, на нашій поличці, де живуть усі свої. Це ті, хто писав, але пішов на захист вітчизни і загинув. Приходьте до нас. Тут усі свої.